Місце здоров'я, самореалізації та спілкування. В Івано-Франківську відбулося відкриття фізкультурно-оздоровчого центру для людей з особливими потребами.
Людей з обмеженими можливостями не зменшується. На жаль, є така ситуація, що повертаються ранені, повертаються психологічно ранені люди, і тому ці центри повинні бути в кожному районному центрі. Люди з обмеженими можливостями повинні бачити, що держава за них піклується і держава за них дбає.
Приміщення площею 140 квадратних метрів у власність міста передала одна із будівельних компаній в рахунок пайової участі. А на інвентар для центру було виділено 100 тисяч гривень із міського бюджету. Закупили усе необхідне для всього різноманіття спортивних занять.
Ми затрагуємо широкий спектр людей з особливими потребами. Тобто для кожного з них будуть розроблені комплекси фізичних вправ на тренажерах. Також будуть різні секції: це і теніс, і боротьба, і гирьовий спорт, і армреслінг. У нас можна займатися і на реабілітаційному ліжку, яке також є в наявності в нашому залі.
Тож тепер для усіх бажаючих із особливими потребами громадян за адресою Симоненка 3В щодня безкоштовно функціонує фізкультурно-оздоровчий центр.